Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в прямому ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте! Німеччина виділить двадцять п'ять мільйонів євро на будівництво житла для вимушених переселенців в Україні і п'ятсот мільйонів євро кредитних гарантій на відновлення інфраструктури Донбасу, повідомляє прес-служба президента України Петра Порошенка за підсумками телефонних консультацій з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель двадцять дев'ятого вересня. Порошенко подякував Меркель за гуманітарні ініціативи Німеччини у продовження домовленостей, досягнутих під час візиту канцлера до Києва. Зокрема, президент України повідомив, що за його дорученням віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Володимир Гройсман в понеділок, двадцять дев'ятого вересня, провів нараду за участю представників органів центральної та місцевої влади, Німецького товариства міжнародного співробітництва, Посольства Німеччини в Україні з метою реалізації гуманітарних проєктів на кошти німецького уряду. Зокрема, обговорювалося питання доставки та розповсюдження німецької гуманітарної допомоги у Донецькій, Луганській областях та побудови містечок для більш ніж чотирьох тисяч вимушених переселенців. Петро Порошенко і Ангела Меркель також обговорили ситуацію з дотриманням режиму припинення вогню. Президент зазначив, що українська сторона послідовно дотримується домовленостей. Крім того, співрозмовники розглянули енергетичне питання, результати останніх тристоронніх консультацій з газового питання, які відбулися в Берліні. В Україну за тиждень прибуде з Німеччини гуманітарний конвой із будівельними матеріалами для створення тимчасового житла. Про це у вівторок, тридцятого вересня, повідомив заступник голови Державної фіскальної служби України Анатолій Макаренко. Заступник голови відомства повідомив, що конвой зайде на територію України, ймовірно, через пункт пропуску Ягодин. Це справжня гуманітарна допомога, і ми готові її приймати, а не якісь шістсот тисяч кілограмів чаю, сказав Анатолій Макаренко. Чисельність конвою складе близько ста машин. Залучення жителів Донецької та Луганської областей до відновлення Донбасу забезпечить консолідацію всіх сторін процесу, так заявив віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман на зустрічі з місією представників Є С, ООН та Світового банку, яка почала працювати в Україні для формування плану відновлення східних територій та створення моделі фінансової підтримки регіону. Ми не ставимо завданням відновлення пострадянської інфраструктури. Нам треба створити умови для розвитку регіону, для нормального життя людей, забезпечити їх соціальну адаптацію. На його переконання, необхідно забезпечити максимальне включення тих людей, які проживають на звільнених та тимчасово окупованих територіях, до процесу відновлення Донбасу.
Зі свого боку, представники місії зазначили, що протягом поточного тижня планують спільно з українськими урядовцями провести роботу з оцінки збитків, скласти план реконструкції Донбасу та визначитися з фінансовими механізмами, які будуть задіяні в процесі відновлення. Нагадаємо, представники місії мають намір взяти на себе основний вантаж забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб. Місія представників Є С, ООН та Світового банку працюватиме в Україні до кінця поточного тижня. Сьогодні в Україні офіційно налічується двісті дев'яносто п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Про це йдеться в повідомленні Центру новин ООН з посиланням на управління ООН з координації гуманітарних питань. Проте двадцять п'ятого вересня спеціальний доповідач ООН з прав людини внутрішньо переміщених осіб Чалока Беяні повідомив, що в Україні кількість внутрішньо переміщених осіб може бути втричі вищою за офіційні дані. Приблизно п'ять мільйонів людей живуть в зонах конфлікту. У відомстві відзначають, що особливо складна ситуація в районах, які знаходяться під контролем бойовиків. Доступ туди обмежений в силу відсутності безпеки, а запаси предметів гуманітарної допомоги в місцевих організаціях і груп Червоного Хреста вже закінчуються. Людям в районах, постраждалих від конфлікту, не вистачає одягу, взуття, медикаментів, продовольства і предметів гігієни. У деяких населених пунктах на сході України питна вода подається в обмеженому режимі або взагалі не надходить. У цих районах бойових дій терміново потрібні водяні насоси, дизельні генератори та медичне обладнання. У Донецькій, Луганській областях особливо гостро стоїть проблема санітарії. Люди, які знаходяться в інших районах бойових дій, потребують теплих ковдр, одягу, спеціальних зимових наметів, а також медикаментів. тридцятого вересня біля будинку Одеської держадміністрації сталася стрілянина і бійка. Представники радикально налаштованих політичних сил жорстоко побили колишнього відомого регіонала Нестора Шуфрича. Його тілоохоронці стріляли в повітря. З журналістами зав'язалася сварка, яка переросла в бійку. Далі до вашої уваги відео, зняте нашими колегами біля будинку Одеської облдержадміністрації. Без коментарів.
Помогите, ребята, дайте коридор! Давай! Ломай! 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 Вот при нем ломай!
Делайте коридор, да!
Дайте коридор, мы выйдем! Коридор! Добивай этого ублюдка! Дайте коридор! Ребята, ну дайте коридор! Ты в смертях виновен, сука! Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Ну мы же просили! Дайте коридор! Ну так, сука! Все, ребята, дайте коридор!
В суботу в Одеському університеті внутрішніх справ триста дев'ятнадцять курсантів-першокурсників принесли присягу на вірність українському народу. Вже за чотири роки вони розпочнуть свою службу в міліції. Правоохоронці Одещини радо привітали майбутніх колег. Радісні події, як завжди, чергуються з буденними. Про підсумки роботи міліції за останній тиждень дивіться далі.
Інцидент, розслідуванням якого зараз займається військова прокуратура, стався двадцять шостого вересня. В той день автоінспекторами на блокпосту напрямку Одеса-Маріуполь був затриманий автомобіль, яким керував молодий військовослужбовець. Під час огляду машини працівники ДАІ виявили у автівці боєприпаси.
В ходе осмотра автомобиля было выявлено две гранаты эр гэ дэ пять и также сто четырнадцать патронов для автомата Калашникова. За рулем автомобиля находился молодой человек девяносто второго года, военнослужащий контрактной службы. Воинская часть, то есть, э, которого была передислоцирована с зоны АТО в Николаевскую область.
Багатою на події виявилася субота. двадцять сьомого вересня на Соборній площі спільними діями правоохоронців та активістів Одеського автомайдану вдалося попередити проведення несанкціонованого мітингу. Якою була мета цього зібрання, не знали навіть самі його учасники.
В данном митинге вслепую участвовали как молодежь, студенты, так и пожилые люди. То есть, когда построилась колонна э, студентов, на тот вопрос, который был им задан, то есть э, почему пришли, какая причина, э, был, ответ был разный, но никто конкретно не ответил, что это будет марш мира.
Ще одна резонансна подія також сталася в суботу. Працівники М В С і прокуратури затримали двадцятидвохрічного юнака, який незаконно заволодів автоматом Калашникова у військовій частині. Застосувати зброю планував для з'ясування особистих стосунків.
Он распивал спиртные напитки в компании в одном из баров. Э, Там произошел небольшой конфликт. Он ранее служил в, в, в этой воинской части, поэтому он туда и прибыл, скажем так, э, незаконно завладел силой, вырвал у постового автомат Калашникова и вернулся назад в бар. Там на улице во время конфликта он сделал пару выстрелов. Э, К счастью, никто не пострадал. Он был задержан на месте.
Напад на людину на вулиці Пішонівській нині розслідується.
В ходе расследования следователем установлено в общении с э, обвиняемым мужчиной, который планировал на почве личной неприязни, готовил покушение на Юсова Андрея Владимировича.
Э, Данные материалы составлены, это внесено в единый реестр досудебных расследований и классифицируется по статьям: часть первая статьи четырнадцатой – это приготовление к преступлению, и часть первая статьи сто пятнадцатой – умышленное убийство.
Також слідчими Приморського райвідділу вдалося затримати групу з чотирьох юнаків, які промишляли угонами мопедів. Загрожує їм до восьми років ув'язнення.
Продовжуємо випуск. Серед найболючіших порушень прав людини в сучасному світі актуальним є злочин, який має багато назв та облич: біле рабство, торгівля людьми, контрабанда людьми. Він має довге історичне коріння, але наприкінці ХХ століття з цим антигуманним злочином зіштовхнулася і незалежна Україна. Секс-бізнес стає суттєвою складовою організованої злочинності. Нещодавно одеські правоохоронці викрили работорговця. Порушником законодавства виявився п'ятдесятитрирічний житель Південної Пальміри, який вербував дівчат до Республіки Польща.
До управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми ГУ М В С України в Одеській області, надійшла інформація про те, що на території області чоловік займається вербуванням та відправкою дівчат за кордон з метою їхньої подальшої сексуальної експлуатації. Після проведення ретельної перевірки правоохоронці встановили, що інформація підтвердилась.
В ході комплексу реалізації заходів спільно зі слідчим управлінням ГУ В С України в Одеській області був затриманий вищевказаний громадянин, який намагався відправити двох жінок, громадянок України, до Республіки Польща.
Усі зібрані матеріали передали до слідчого управління, яким було розпочато кримінальне провадження за частиною два статтею сто сорок дев'ятою «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини» Кримінального кодексу України. Затримано чоловіка було за місцем його мешкання. Там саме під час проведення санкціонованого обшуку вилучено речові докази його причетності до протизаконної діяльності. Триває слідство.
Ненормований графік, надмірне психоемоційне навантаження і постійна напруга – умови, в яких працюють польові медики, аж ніяк не можна назвати сприятливими. Як минають дні лікаря на війні, не з чуток знає одеський хірург Анатолій Садовник. тридцять п'ять діб він знаходився в зоні АТО і надавав допомогу пораненим бійцям.
Поранені в зоні АТО надходять в мобільний шпиталь з санітарними машинами та гвинтокрилами двічі на добу. Допомогу надає злагоджений колектив – це сто-сто п'ятдесят осіб медперсоналу.
Сложности только в быту. Все остальное, материально-техническое обеспечение, это на высшем уровне, начиная с препаратов крови, лекарств, медицинского инструментария. Быт, мы говорим о том, что это полевой госпиталь. Мы жили в палатках, Ну, немножко после гражданки это, это чуть-чуть непривычно. Все остальное, все справлялись.
Обмін чи евакуація полонених також відбувається за участі медиків. Генштаб розробляє армійську операцію і прокладає коридори, якими виходитиме колона. Задача медиків у складі цієї колони – зайти по коридору, надати першу допомогу пораненим, які знаходилися без їжі, води та медикаментів. Одна з перших таких операцій вразила навіть армійців. Попри недостатню матеріально-технічну забезпеченість, медикам вдалося вивести неочікувано велику кількість людей.
Но если мы выходим из зоны АТО, оттуда уже через эти все блокпосты мы привозим раненых. Первый день только моя колонна взяла сто семнадцать человек. Как вы понимаете, полевые сумки пятидесятых, шестидесятых годов, укладки, может, семидесятых, но им можно перемотать только палец, перебинтовать и крупную рану заделать. Имея четыреста грамм растворов и несколько систем, нельзя оказать помощь восьмидесяти-девяноста человек тяжелым, обезвоженным и всем остальным.
Основний тип поранень – тяжкі уламкові у кінцівки й голову. Лікар зазначає, бійців постійно поливали з градів. Лише в День Незалежності України мобільний шпиталь прийняв сто п'ятдесят поранених бійців. Медики надавали допомогу і ворожій стороні. Двом бійцям з Донецької Народної Республіки фактично врятували життя, наражаючись при цьому на небезпеку.
Ну, я вышел, показал эти осколки. Это, скорее всего, были кадровые офицеры чечены, воспитанные, подтянутые, такие образованные, видно, ребята образованные. Док, ты сделал свое дело, мы тебя отпускаем. Я говорю, бойцы, бойцы тоже. Все, утром привезли две бутылки модных напитков, но мы не пробовали их.
Клятва Гіппократа передусім. Не зраджують її лікарі навіть на війні. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Факти в ефірі державного телебачення. В Одесі пройшла конференція «Духовне і фізичне здоров'я жінки. Запорука здоров'я української нації». У заході взяли участь активісти жіночого руху, а проходив він за підтримки Одеської обласної ради та державної адміністрації.
Так вже історично склалося, що українська жінка в усі часи виконувала здебільшого роль господині дому та займалася вихованням дітей, а тому, звичайно ж, ніякого відношення до суспільної громадської праці та політики не мала. В сучасній Україні правам жінок приділяється значно більше уваги, але все одно ще є певні питання, які необхідно вирішити.
Ми зібралися дуже серйозно поговорити, що сталося з нашою українською жінкою в моральному сенсі, в духовному сенсі, які є проблеми, які проблеми є в фізичному здоров'ї, що нам треба робити нашим громадським організаціям.
Говорячи про роль жінки в суспільстві, варто врахувати, що саме від неї залежить фізичне і моральне здоров'я підростаючого покоління, а значить майбутнє нації. Окрім того, жінка завжди уособлювала собою мир та злагоду.
Настав час просто згуртуватися, згуртувати е, жіночу енергію, е, потужність е, жіночих якостей і направити це на мир, на злагоду, на встановлення громадянсь-, в громадянському суспільстві спокою і Подальшого руху вперед.
І хоча в залі бачилися переважно жіночі обличчя, деякі чоловіки не преминули скористатися можливістю відвідати конференцію. Нещодавно обраний заступник голови облради Михайло Шмушкович передав вітання від депутатів регіонального парламенту та поділився своєю позицією щодо ролі жінки в політиці.
Они на самом деле являются движущей силой большинства тех процессов, которые происходят у нас как в стране, так и в области. И несмотря на то, что формально в, у руководства области, у руководства страны стоят мужчины, все на самом деле знают, кто главный.
Отож, подальший прогрес нашої держави, формування громадського суспільства багато в чому буде залежати від того, наскільки активно до цих процесів долучатиметься українське жіноцтво. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
У Німеччині назвали найдешевші і найдорожчі міста Європи. Серед п'ятірки найбільш доступних міст переважно країни Південно-Східної Європи, а саме Белград, Сербія, Прага, Чехія, Будапешт, Угорщина, Загреб, Хорватія та Любляна, Словенія. До такого висновку прийшли в німецькому клубі автолюбителів після відповідного дослідження, повідомляє «Дзеркало тижня». Критеріями відбору в першу чергу були вартість екскурсії містом в супроводі гіда, оплата за проїзд в громадському транспорті, ціни листівок або рахунок за обід в ресторані. Що стосується ціни, то за середніми підрахунками в цих країнах середній чек на уікенд у два дні вийде до сімдесяти євро, не рахуючи витрат на проживання. Особливо треба відзначити, що в Празі та Будапешті дуже дешева їжа та напої в ресторанах, але в цих містах порівняно дорогий громадський транспорт, наголошується в дослідженні. В свою чергу найдорожчими європейськими столицями з туризму стали Осло, Норвегія, Париж, Франція, Лондон, Великобританія і Копенгаген, Данія. Наприклад, два дні в Осло в середньому обійдеться в сто п'ятдесят три євро, не враховуючи витрати на проживання і дорогу. двадцять восьмого вересня на вісімдесят першому році життя після тривалої хвороби помер заслужений артист України Еміль Силін. тридцятого вересня на другому християнському кладовищі відбувся похорон. Друзі, близькі, колеги попрощалися з талановитим артистом, який все життя присвятив сцені і понад півстоліття пропрацював в Одеському театрі музичної комедії імені Михайла Водяного. Яскрава природна акторська обдарованість призвели молодого випускника Одеського інженерно-будівельного інституту, лауреата Всесоюзного конкурсу художньої самодіяльності Еміля Силіна на професійну сцену. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він був запрошений до трупи Кемерівського театру опери, оперети. У шістдесятому році став солістом Хабаровського театру музкомедії. З успіхом працюючи в театрі, поступив на вокальне відділення Хабаровського музичного училища. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Силін став артистом Одеського театру музичної комедії і продовжив навчання на вокальному відділенні Одеського музичного училища. З перших кроків в одеській музкомедії Еміль Силін з успіхом грав відповідальні ролі класичного і сучасного репертуару, швидко зайняв місце провідного соліста театру.
Висловлюємо свої співчуття шанувальникам таланту, рідним, близьким заслуженого артиста України Еміля Силіна. Звичайне диво в перші дні жовтня станеться в Одесі. Слідом за Одеським театром опери та балету і Одеським російським театром Одеський театр музичної комедії імені Михайла Водяного представить на суд глядачів свою прем'єру – мюзикл Геннадія Гладкова і Юлія Кіма за п'єсою Євгена Шварца «Обыкновенное чудо».
Весельчак. Да вы тоже веселый.
Старше покоління добре пам'ятає кінострічку Марка Захарова «Обыкновенное чудо». Проте не потрібно проводити аналогії між тим фільмом і мюзиклом з такою самою назвою, прем'єра якого незабаром має відбутися в Одеському театрі музичної комедії. Їх пов'язує тільки те, що вони обидва поставлені за одноіменною п'єсою Євгена Шварца «Обыкновенное чудо», підкреслює московський режисер одеської версії мюзиклу Дмитро Білов.
В фильме Захарова вся история была закручена вокруг жены и волшебника. И волшебник для жены устраивал вот этот вот карнавал для того, чтобы пробудить ее к жизни. Соответственно, все персонажи были плодом его фантазии. И вся эта история была, в общем, про писателя. В нашей истории мы придумали так, что все наши персонажи живые люди. И волшебник с помощью своих возможностей втягивает их в эту историю.
Історію про любов, яку чарівник вирішив запалити за допомогою свого чаклунства. Під впливом чар персонажі починають змінюватися. Проте в якийсь момент чари зникають, а любов, вона залишається, створивши звичайне диво, обыкновенное чудо. Постановники мюзиклу хочуть, щоб люди вірили, що саме любов здатна завжди створювати дива.
Тут спектакль, по-моему, посвящен любви, понимаете? Вот. И благодаря этому, в общем-то, он и становится нетленным, понимаете, что любовь, она людей делает лучше, чище. Вот. Поэтому надо всех любить в широком понимании этого слова.
Для Дмитра Білова «Обыкновенное чудо» – друга робота в Одеському театрі музичної комедії. Тому з акторським складом театру режисер знайомий. Проте для того, аби обрати виконавців для нинішнього мюзиклу, оскільки п'єса доволі складна, він проводив такі собі кастинги.
Хотя это были такие дружеские разговоры и поиски, так сказать, выразительных возможностей. И в этом смысле это была достаточно мучительная как бы история, вот, потому что мало того, что артист должен обладать, так сказать, умениями артиста, там такие разнохарактерные артисты, что необходимо было найти э, полярных артистов, которые бы, сталкиваясь, давали бы конфликт уже как бы по своему типажу.
Декому з акторів, як, наприклад, Володимиру Кондратьєву, навіть довелося розширити своє амплуа. Але з Дмитром це дається не надто важко, оскільки кожну роль режисер розкладає, як то кажуть, по поличкам.
Надо полностью себя менять, как-то вот разговаривать совершенно иначе, не так, как я в жизни. Но это актерские задачи, это необходимо для каждого актера. И в этом интересна работа, репетиционный процесс, э, когда действительно э, через не получается, вдруг получается.
І режисери, і актори одностайні, разом їм цікаво працювати. А наскільки акторам вдалося опанувати свої ролі і завдання, поставлені перед ними режисером, пересвідчимося вже зовсім скоро – першого, другого, одинадцятого, дванадцятого і тридцять першого жовтня на одеській прем'єрі мюзиклу «Обыкновенное чудо». До речі, для цієї постановки Олександром Пантикіним було зроблено нову аранжировку відомої всім музики. Режисер Дмитро Білов зробив нову редакцію мюзиклу, представленого раніше у Москві. В Україні мюзикл «Обыкновенное чудо» ставиться вперше.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. На все вам добре.